Усім привіт! І це двадцять п'ята частина, де я стараюся бути хорошим мером в Майнкрафті. В нашому селі Мерлянді. Так. Я зараз тут сиджу на лавочці. Або думаю, зараз як покращити нашу деревню. Що можна добудувати, прибрати. Може, навіть в цій серії ще щось зроблю. Ну, перше потрібно придумати. Значить, візьму поїсти чогось. От курку і стейк. Значить, а тебе вже закрите. Добре. Зайду по будинку, подивився, де всі жителі. Тут зараз о, один спить. У мене просто є ключі від кожного будинку, то бо я ж мер, я маю мати ключі від кожного будинку, може, чи хтось загубить ключ, щоб я міг відкрити, або ще, ну, на якийсь екстрений випадок. Тут пусто, дуже дивно. О, сплять, вже другі селяни. Тут, а, це склад, де ще, де ще хтось може спати. Тут, там спить. Може ще в кузниці. Ще хтось? Ні. Два жителі? Два жителі на всю деревню чи що? Коли треба обов'язково нове заселити. Би не лишилося хіба два жителі, не знаю, де інші. Нам цього поля навіть забагато. Нас на троє в деревні. Я... А ні, четверо. Я, Віталік і два жителі. Ну, нічого. Я в інтернеті поставлю, тому що у нас куча будинок, будинків вільних. Значить, у нас вільних будинків. Раз. Там кузниця два. Тут вот. Бігти ще ні. Зараз подивлюся. Два вже пустих є. Тут три. Тут ні, тут заселено. Три будинки. Три будинки населені. Було звідки це? Так, а, дальше. Вже ранок. Цікаво, звідки ці мішечки беруться. То у нас тут не плаває тих ем, ні восьминогів. Вони звідки беруться. Такого один вже житель. Так, ну, в принципі, ну, один житель вже ходить. Отак, певно, будинок переплутав. Е.
Ну, хай буде. Так. Зайду в свою кімнату тут за комп'ютером. Напишу в інтернеті заявку, щоб, ну, щоб вільні будинки є, щоб хтось міг заселитися, якщо хоче. Так, є вільні будинки. Село Мерляндія. Недорого. Ціна, подумаю, десь, ну, хай буде п'ять тисяч доларів за будинок. Ну, ні, три, три тисячі. Тут хоч і дешево, но трошки. Все, відправив. Це дуже дешево для будинку такого. Ну, у нас будинки класні в деревні, але я їх дешево ставлю, бо нам треба жителі. О, якось небо темне. О, не знаю, чому так перший раз таке бачу. Добре, так. Що нам можна було би зробити? Так, зараз це ось заложу в скриню. Це от чорні мішечки. Колись ми і школу побудуємо в нашому селі. Та отут ще були хтось вчитися в тій школі. Піду зараз але тебе світло включу сюди. Щоб люди знали, що зараз тут тільки то касир, думаю. Ну, ні, у нас поки що касиру нема. Ну, люди, коли хочуть щось взяти, у нас хіба зараз тут чотири людини, я, Віталік і два жителі. Тому вони просто беруть і ставлять на касу гроші. А потім я приходжу деколи за кадром, збираю їх, додаю до, ну, рахунку нашого села, і там можна буде на них щось купляти. Там, для прикладу, матеріал для обнови будинків або щось таке. Так. Може, подивимося зараз на паркурну зону, цю трасу паркура. Може, я щось сьогодні і не покращу. Так, зараз подивлюсь там маса. Думаю, що можна буде взагалі ще й нам якийсь батут поставити в селі. Тільки просто місце потрібно класно підібрати. Може, і нині цим займуся, думаю. Треба мені батут би цей поставити. Можна і тут, але це не місце погане. Тут стежки такої проведеної нема хіба що. Тут вот, в принципі. Чи... Так, ну зараз подивлюсь, може якесь ліпше місце буде. В принципі, можна ось тут вот, так. Тут вот гарне місце для батуту.
Тому, думаю, зараз піду замовляти деталі і будемо починати будувати. Матеріали, до речі, вже прийшли. Я прийшов взяти на склад. Думаю, стаку хватить того от кам'яної цегли. Це для того, щоб зробив стежинку цих батутів. Думаю, зроблю кілька. Матеріали я вам зараз покажу. Тільки ще додому зайду, візьму інструменти і можна буде починати. Там кірку, лопату і сокиру. Ну, сокира я дерево не маю. Ну, нехай буде, на всякий випадок. До речі, ось які я взяв предмети. шістдесят чотири слизу, ну, різнокольорові скляні панелі і килими різнокольорові. Так. Будемо тут, от, там, де я казав. Та думаю, це не зараз найліпше місце. Чекайте, чи, чи буде добре ще там недалеко від е, траси цієї паркуру. В принципі, там можна ліпше буде, думаю, ось тут от. Перед цією трасою ось тут от ставити батут. Навіть батути з деревні буде прокачано. Так, рию зараз, значить, викопую м, стежку потрійну. Хватить. Ставлю тепер кам'яну цеглу. Я неправильно поставив. І зараз тут от викину смітник землю і починаємо. Зараз цегла мені не потрібна кам'яна. Тепер починаємо. Думаю, тут от один зробимо, тут і так по колу. Хм. Якщо інструменти теж сховаю, ще беру слиз. І давайте перше зробимо чорний батут, потім червоний, блакитний. Візьму вже кірку. Лопата з сокирою мені не потрібно поки що. Я грити не буду і в мене дерева нема. Так, тут от, значить, буде один батут. Він буде таким більшим, тут буде чорний. Я різні кольори, різних розмірів трохи буду робити різних. Таке таке. Ось так от. Ставимо.
Так. От тому і ставимо ось це от чорну скляну панелі. Це для того, щоб там не впасти з батута. Це як в справжньому житті сітка така на батутах. Існують батутки без сіток. У мене буде з такою от скляними панелями. В кольорі підходити буде. Красиво буде. Значить, вхід в цей от батут буде ось тут от. Так от розміщуємо прохід. Ось так от. Ну, і за це відео вже не встигну кожне побудувати. Хоча б, думаю, чорний можу закінчити. Так. Ставимо далі. Так от давайте перше по краям ставимо сюди. Вже закінчилось, так що закажу обов'язково. Ну, тоді зараз закінчу відео. Це кінець двадцять п'ятої частини. Я стараюся бути хорошим мером в Майнкрафті. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!